Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти, і на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благе літа, дай Боже на краще нам, всім своїм людям, дай Боже, щоб так, як веселково сіяє ялиночка ця в Франківську, здійснилися мрії пророцтва УПА за скоріше сонячне воскресіння наших героїв, за скоріші зміни на краще в світі і в Україні, щоб перемогли Божі діти і щоб Україну з Богом, з Богородицею воскресло, сонячно вернулися герої наші України, неньку, щоб навіки очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. Дай Боже на краще нам, всім цим людям. А ти, пречиста Божа Мати, упросив Господа особливі благодаті на свято Різдва Христа, на многое благе літа. Хай скоріше здійсняється пророцтва УПА за молитвами всіх святих, а особливо Тараса Шевченка серед них. І на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Господь Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки люди Божі на землі. Дай Боже, щоб скоріше настали нашої перемоги дні. Навіки вічні. Амінь.